Помідори у власному соку. Чудово смакують просто самі окремо, а ще ідеально підходять для соусу до пасти, м'яса, голубців або тефтель. Носики помідорок надрізаємо навхрест, заливаємо окропом, а за десять хвилин воду змінюємо на крижану. Потім знімаємо шкірку. За таким же рецептом можна консервувати помідори зі шкіркою, але як для соусів це не дуже зручно. В наступних своїх відео я буду використовувати ці помідорки, і ви зрозумієте, наскільки зручніше це було зробити зараз, а не потім. Ту частину помідор, що має бути для соку, можна пропустити через соковижималку. Моя ж зламалася, тому я роблю все вручну. Частину помідор, тих, що поменше, розкладаємо по банках. Іншу частину перемелюємо, додаємо спеції, лавровий лист, чорний та духмяний перець горошком, а також оцет, цукор та сіль. Варимо п'ять хвилин. Розливаємо сік по баночках з помідорами і стерилізуємо ще п'ять хвилин. Детальний рецепт шукайте в описі під цим відео. Також я залишу там посилання на інші свої рецепти. Нехай вам смакує! Не забуваємо ставити пальчики вверх, коментувати та підписуватися.